Сюди 30 кг засадив і туди 30 кг посадив малька. Ну, так вони виїдають, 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 і через місяць орієнтовно від зеленої маси нічого не залишиться. Тільки ми реалізували равлики по ціні 2 євро 60, 2,60 євро за кілограм. От, якщо декілька днів дощі, декілька днів вони рухаються. От, гарно ростуть, гарно п'ють воду, хочуть втікти в усі сторони, тому ми їх тримаємо електропастухом і сіткою.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене чергове відео із господарства Андрія Войтенка, мого давнього знайомого. Я вже вам показав в минулих двох відео, чим він займається. Це і органічне землеробство, і вирощування посівного матеріалу, і ділянок гібридизації, а також звичайне товарне виробництво. Ну, а сьогодні хочу показати вам його нішевий такий бізнес – це вирощування равликів. Навіщо він цим займається, яка економіка цього вирощування і чи зможе звичайний селянин на своїй присадибній ділянці цим займатися?
Це, скажімо, проект моїх дітей. О. От Саша зараз розкаже більш детальніше, які у нас в майбутньому плани і що ми на сьогоднішній день вирощуємо і куди ми експортуємо. І от сама система поливу автоматична, я думаю, що більш конкретніше Саша розкаже.
У 2020 році вирішив, що хочу якийсь проект нестандартний і незвичний для України. І тато підтримав, це були равлики, почали вивчати технологію і запустили ферму в 2020 році, в перший рік. От. Справа нова в Україні, є куди розвиватися, є що розвивати. Ми вирощуємо равлики породи, фермерської породи Мюллер. Равлик особливий тим, що споживається повністю весь, не філірується, як інші види равликів. От, орієнтуємося на експорт в Іспанію, оскільки іспанці найбільше споживають даний равлик. От, оскільки справа ця нова, то ми проєктуємо зараз на даному етапі на проєкті знаходиться завод по виробництву косметологічного муцину і філе з цих равликів, з даного виду. Муцин – це витяжка із слизу равликів, яка використовується в косметології. От. Має великий вміст колагену і прекрасно справляється з омолоджувальними задачами шкіри.
Вирівнює зморшки.
Да, ну грубо, з грубшого, так. І як побічний продукт може бути філе, яке цікаво в Франції, в Італії, в Бельгії. Тому ми паралельно працюємо з Майбутніми клієнтами по муцину, з косметологами, з косметологічними корпораціями Ізраїлю, Франції, Італії, от, а також із переробниками, які виробляють продукти харчування з філе. Равлики вирощуються, є декілька способів. Зважаючи на погодні умови в нашому регіоні, ми використовуємо щитовий метод вирощування. Що це означає? На полі щити, які стоять, це така спеціальна культура, яку споживає мальок равлика, і запускається процес життєдіяльності, скажімо так, як грудне молоко матері у дітей. Да. Оскільки ми насінньова компанія, тато, певно, вам розказував, то ми вперше в Україні перші виростили насіння цієї культури. От. І це вже в цьому році ми посіяли своє українське насіння перко. Не німецьке, не польське, а вже українське перко посіяли.
Це є насіння, яке сіється, ми тут далі побачимо, на полі, де ростуть равлики, і равлики його споживають в перший період, після того, як тільки вилупилися з ікри.
Яка технологія? Висаджується равлик, мальок, вирощується в інкубаторах, в розплідниках. І він близько 3-4 місяців зростає на полі. Перший місяць їсть тільки зелень, потім починаємо його прикармлювати комбікормом. От, обов'язково поливаємо кожен вечір для того, щоб равлик проснувся, бо він вдень спить. От, вночі він просинається від води і починає їсти, рухатися і рости.
Поливаєте вночі ви?
Поливається ввечері, полив повністю автоматизований, поливається все само. В тому числі і під ці задачі був викопаний ставок, от, щоб вода була тепла і відстояна, і береться з верхніх шарів. Система захисту від шкідників. Шкідники – це є пташки, миші і кроти. По пташках працюємо тільки відлякувачем, оскільки ми знаходимося в населеному пункті і більш радикальні методи використовувати ніяк не можемо. Да.
Оце ми зараз чуємо відлякувач.
Так. Угу. Да. Да, відлякуємо шпаків, бо це найбільші шкідники. На даному етапі, там перші півтора місяця, поки равлик маленький, да.
Коли виросте електропастух?
Да, забирають дуже сильно. Да. Зараз равлики маленькі, вони сидять під щитами вдень і вночі, їдять зелень і лазять на щитах, коли ми даємо їм комбікорм, ми годуємо їх увечері. За орієнтовно 2 місяці вони виїдять масу зелену майже повністю і так.
Так, і будуть вже відгодовуватись на комбікормі, будуть бігати всюди, тому їх стримує електропастух 8 вольт. Їх просто щипає і ні, 8 вольт просто щипає, і вони не йдуть, розуміють, що там нічого хорошого немає для них. Це висаджували пізніше, вони ж тут менші набагато.
Маленькі, ну ми дивилися. А може давайте глянемо тут спочатку, а потім там.
Їх важко, може, даже буде знайти, бо вони більше на листках сидять.
А ми не знаходили там дивилися.
О, це минулорічні.
О, є он великий, да?
Да, це минулорічні.
Це вже вони дозрівші.
Це вони дозрівші, вони перезимували успішно. Да. Вагітний.
А як видно?
Ось така надуте колечко означає, що вони вагітні. Після спарювання обоє вагітні, бо вони гермафродіти. Відкладають ікру в землю. Риють норку, засовують ніс і відкладають ікру. Ікра звідси виходить.
Беріть. Так, а маленькі, маленькі. Ми ж там бачили маленьких.
Це поле пізніше висаджувалося, їх зараз тут важко буде знайти. А, ми цей ряд взагалі не садили, щоб вони не бігали. Ось тут по листках видно, де гарно зелень їдять.
А ось вони.
Угу. Так, коли зелена маса закінчується, вони починають сповзатися на щити, вигляд набагато, набагато цікавіший, бо щит повний, повний в равликах.
Повністю, да?
Да. Ну от уявіть, тут мільярд листочків, дивіться. І на всіх листочках по декілька равликів. І їх на щитах поки що немає, так в повній масі. Да. А коли зелень доїдають, лізуть масово на щити, і це...
А ви ці щити потім переставляєте місцями? От вони під'їли і потім на інше місце чи ні?
Ні, вони розселяються самі.
Чи вони виповзають?
Вони розселяються самі по щитах. Ми, наприклад, купляли мальок в різних поставщиків, і вони кладуть різну кількість малька в бокси, в яких перевозиться і вирощується. От. Тому там на тому полі ми садили через один щит, а на цьому полі один бокс на 6 щитів. От. Але по мірі їх зростання вони розселяються по щитах і займають однакову площу. Всі щити повні, скажімо так.
А яка різниця у віці між ними? Скільки вони ростуть?
Ростуть 3-4 місяці. В залежності від землі, на якій зростають, бо це є критично для равликів, від комбікорму, від води, від погодних умов. 3-4 місяці зростають. Равлики на цьому полі їм сьогодні рівно місяць. Ми висаджували їх 28 травня. Їм рівно місяць, і вони трошки більші, ніж там. Оп. Шукають найпрохолодніше місце для себе, бо не дуже люблять жару і вітер.
І вітер теж не люблять.
Не люблять, ні. Тому ми ставимо вітер західний і ставимо щити, ну, типу, проти вітру, щоб максимально їх захищало. А нам також цікаво нові знайомства в цій сфері, нові партнери по насінню Перко. Оскільки ми вже бачимо, що це прекрасний якісний продукт, ми отримали прекрасні сходи, прекрасну якість зеленої маси і кількість. Нам цікаво знайомства, нам цікаво партнерство, нам цікаві клієнти по реалізації равлика, по реалізації муцину, філе. Готові знайомитися і розмовляти.
Чим вони мають займатися, от ваші партнери?
Почнемо з насіння. Це фермери українські. Ну, для початку. Я думаю, ми забезпечимо нашими об'ємами насіння всю країну і по прекрасній ціні. Ціна, ну, буде нижча, однозначно, можливо, навіть в 2 рази нижча, ніж буде імпортне насіння. В цьому році коштувало 120 гривень кілограм насіння.
Наскільки його вистачає, на яку площу?
Різні фермери в різних регіонах сіють різну кількість насіння на одиницю площі, кожен вирішує для себе. В середньому я бачу такі цифри, я скажу на гектари, від 20 до 160 кг на гектар. Дуже по-різному, кожен приймає собі рішення від цього. Тут багато факторів. Хтось висаджує раніше, засіває велику кількість насіння, вирощує схоже ось таке з виду, невисоке, але багато, тому бере багато насіння. Хтось висаджує пізніше, бере меншу кількість насіння, чекає, поки кожна рослина виросте в об'ємі більше. Фермер вирішує сам для себе. От, нам цікаво, які мають бути партнери. По муцину цікаво нам і по філе. Партнери, маю на увазі, ну, скоріше за все, це закордонні, звичайно. Так, фармакологічні компанії, косметологічні і переробники, які переробляють філе на харчовий продукт.
А скільки це коштує? От муцин і філе.
Муцин коштує в районі 3-5 тисяч євро за кілограм сухого муцину.
З кількох равликів його треба зібрати?
Грубо з 7 тонн можна отримати кілограм сухого муцину. Скільки площі треба на 7 тонн?
Да, це на якій площі?
Близько 30 сотих, 30-40 сотих при ідеальних умовах.
Які затрати на вирощування йдуть?
Орієнтовні затрати бачимо по минулому сезону в районі євро, 1,5 євро за кілограм готової продукції равлика.
От за сезон. В минулому році, ну, ковід вніс свою лепту. Післяковідний рік, ну, минулий рік, вважаємо, він був перший післяковідний рік, і ми реалізували равлики по ціні 2 євро 60, 2,60 євро за кілограм першого сорту.
Ага. Це просто равликів.
Равлик. Да.
Да. Тобто 1 євро фактично заробітка.
Ну, грубо так. Ну, грубо 1 євро, так.
А які трудозатрати от по вирощуванню? Як часто за ними треба доглядати? Що треба робити?
Трудозатрати та досить невеликі з точки зору трудозатрат. Чому ми зробили автоматичний полив, чому ми зробили електропастух, чому ми поставили відлякувач, який працює автоматично, щоб ну, менше тратить трудових ресурсів. Це як будь-яка тварина, і вона кожного дня хоче їсти. І наші трудозатрати – це розставить щити, виселить мальок, і через 3-4 тижні кожного дня ввечері роздать корм на кожен щит, розсипать. Ну, по вирощуванню це всі трудозатрати. Коли починається збір, тоді робочої сили потрібно багато. У нас є навчені люди, там з першого року вже працюють з нами третій рік. Це виглядає дуже цікаво. Підходять, піднімають щит і починаються вибиратися. Є таке поняття, як сорти равликів. От. Тобто равлик має бути дорослий, повністю сформований, так називаємою губою. Зараз знайдемо равлика, покажу. От. І збір виглядає так. Піднімається щит. Равлики ростуть нерівномірно, всі 100% виростають одночасно. Тому ми виконуємо збір поетапно. Ми піднімаємо кожен щит, вибираємо перший сорт. Поки ми проходимо всю площу, це проходить тиждень-півтора, паралельно ж вони кожного дня догодовуються, і оскільки ми звільняємо місце на щиті, в равлика є можливість дорости, той, який ми не забрали. Ну, от. І так ми кругами ходимо 2-3 рази і вибираємо максимально, максимально вирощуємо до першого сорту. Потім відбувається процес очистки і мийки равликів. У нас є спеціальні столи, ми їх виносимо, розставляємо біля поля, підводимо воду. Равлики кладуться після збору на ці столи. Декілька діб вони промиваються 2 рази на день, очищуються їхні шлунки. Чому важливо це робити для цього виду равликів? Тому що він споживається повністю весь. Якщо інші види равликів витягуються з мушлі, відрізається так звана нога, білок, філе, а внутрішності, які закручені в ракушці, не споживаються, то в цьому виді споживається равлик повністю, він є менший, тому він споживається повністю. І нам обов'язково ми проводимо процес очистки шлунку, ну і зовнішнього забруднення. От після цього складаються равлики в спеціальні сітки, в ящики, ставляться в приміщеннях, в холодильне приміщення, працюють осушувачі, і равлик при температурі плюс 5, плюс 8 градусів Впадає в анабіоз, в сплячку і може зберігатися так до року часу, трошки втрачаючи вагу, звичайно, от, але він зберігається для того, щоб ми мали можливість відкалібрувати по розмірах і довести до кінцевого споживача в Іспанії равлика. От.
А скільки за сезон раз ви їх збираєте?
Один осінню. Так. Тобто ми висадили мальок в травні, відгодували його, равлик виріс, і ми в вересні-жовтні збираємо. Збираємо поетапно, так як я вже казав, збираємо весь равлик повністю з цього поля і все. Це сезонна справа, тобто у нас зимою тут нічого немає. Ми ось восени забрали, забрали щити, виробили ґрунт і все, чекаємо весну і новий сезон, так званий.
Ви сказали, кладете наверх корм, ну, розкидаєте, да? Він просто розтрушується на щити.
Так.
А як вони його споживають тоді?
Вилазять. Вони просинаються.
А, вилазять наверх? Вночі, да?
Вночі вони просинаються від поливу, вони розуміють, що сонця вже немає, безпечно, прохолодно, є волога, бо вони дуже люблять вологу. От, і вони вилазять наверх на щити і їдять, споживають корм. Да. І відчуваючи ранок, ну, в них є такий самий біоритм, як і в людей, відчуваючи ранок, вони залазять на низ щита і лягають в так званий короткий анабіоз, засинають на день.
Вдень вони просто сплять.
Вдень вони просто сплять, та, вони не рухаються. Вночі кишить, мокро. Коли дощова погода, вони не лягають спати, вони дуже люблять вологу погоду. Якщо декілька днів дощі, декілька днів вони рухаються. От, гарно ростуть, гарно п'ють воду, хочуть втікти в усі сторони, тому ми їх тримаємо електропастухом і сіткою, так званою з клапанами, яка притримує равлик, але ідеально не стримує. От. Ну, така цікава справа.
Ось зараз 7 ранку. Повилазило равлика просто тьма. На заборі, на щитах, на всьому. І першого сорту ще досить-досить достатньо. Тут теж на заборі їх куча, на щитах ще куча сидить.
А розмножуються вони самі?
Розмножуються вони не самі. Розмножуються вони в так званих розплідниках. Восени залишається маточне стадо, тобто не восени, а в кінці літа. Грубо кажучи, перші равлики, які збираються, збираються на маточне стадо. Це равлик найбільший, найкращий, який виріс найперший, значить він має потужні гени, і такий равлик зможе дати дуже гарне потомство. Вони так само лягають в анабіоз на зиму, весною в лютому місяці в спеціальних приміщеннях, на спеціальних столах вони пробуджуються, відгодовуються, приходять в себе, набирають вагу. І коли вони вже повністю проснулися і стали потужними, їм дають моркву, яка є афродизіаком дуже прекрасним для равликів, і вони починають спарюватися. Після спарювання Розставляють землю в стаканчиках, і він в землю відкладає ікру. Потім ікра відбирається, кладеться в так звані корекси ланчбокси, ну, звичайні, це звичайний ланчбокс. От. Там на низ кладеться спеціальний ґрунт, зволожується до певної вологості і ставиться в інкубатор. Це тепле вологе приміщення. До місяця часу із ікри вилуплюється мальок равлика, який ми потім висаджуємо на поле. От, ми таке приміщення не маємо, оскільки в перший рік, у 2020 році, ми почали досить пізно для того, щоб збудувати це приміщення. А з 2021 року пішла тенденція на спад ціни на мальок. От, тому зараз вважаю недоцільним будувати розплідник. Ми купляємо весною за домовленістю.
Скільки він коштує?
Мальок коштує 300 євро кілограм малька.
Це на яку площу?
Для того, щоб виростити 10 тонн равлика, потрібно в середньому 5,5-6 кілограм ікри. Оце якраз ви бачите зараз у нас 45 сотих, розраховані на 10 тонн равлика восени. От. От я сюди 30 кг засадив і туди 30 кг посадив малька. І сподіваюся на гарний результат в цьому році.
Сієте культуру ви один раз, так? Да?
Один раз весною стараємося максимально якнайраніше висіяти. Нам потрібна тільки зелена маса. От, ми сіємо, ну, по погоді дивимося, в кінці березня, як правило, в кінці березня, початку квітня. І чекаємо, поки підросте зелена маса, і від того, яка погода, яка волога, ми розраховуємо висадку равлика, бо нам треба висадити равлика тоді, коли дуже-дуже багато зеленої маси, от, і коли дозволяє погода.
А води скільки йде сюди кубів?
Води йде, я поливаю півгодини ввечері. Дана система поливу виливає одна форсунка 800 літрів за годину, тобто 400 і 30 форсунок, 12 кубів за день. 12 я правильно помножив. 400 на 30. Да, 400 літрів на 30, 12 кубів. Ставок автоматично підкачується із скважини. Да, поновлює запаси, так скажемо, тої води, яку ми забрали ввечері на поле.
Так, давайте глянемо ще їх, може, більше є десь.
А ось тут багато виїдають. Це минулорічний хтось перезимував. Не дорослий. Ну, так вони виїдають, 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 і через місяць орієнтовно від зеленої маси нічого не залишиться. Тільки.
А що їм тоді їсти?
А тоді ми збільшуємо подачу комбікорму. Ми зараз їх прикармлюємо комбікормом, даємо їм зрозуміти, що це смачно, даємо їм зрозуміти, що під щитами вам безпечно, а на щитах ми вас годуємо. От. Тобто навчаємо їх, коли у вас закінчиться їжа і прихисток природній. Да? У нас є для вас така штука, де ми будемо вас годувати, а тут ви будете спати. А восени ми вас заберемо, нам буде дуже зручно вас забрати з щита, а не з трави. От, да. Тобто ми зараз їм даємо маленьку кількість комбікорму, от, привчаємо їх до нього, коли зелена маса зменшується, ми комбікорм збільшуємо.
Фактично вони як розумні створіння.
Типу, да, типу того.
Дресируєте їх.
Да. Кажуть, що равлик має місяць пам'яті. Тобто, якщо він поліз на забор і отримав від електропастуха, то місяць він не полізе. Ну, а це нам ще треба вияснити. <laughs>
В Україні і зерно буде, і равлики буде, все буде. І ми росіянів виженемо з нашої країни, а іноземців просимо, допомагайте нам. Ми вам дамо і равликів, і зерна, а ви нам побільше дайте ракет тих правильних, щоб ми ту гадость, яка нас прийшла до нас в країну, щоб ми їх вигнали як можна швидше. І ви будете безпечно себе відчувати, і ми краще заживемо.